Усім привіт! Сьогодні в нас буде восьме заняття навчання мови програмування C плюс плюс. На цьому уроці ми розглянемо такий цікавий аспект програмування, як оператор switch. Він є альтернативою використання if. Він частіше використовується в тих випадках, коли ми хочемо створювати якесь меню. If зазвичай використовується, якщо ми хочемо виконати умову. Точніше, щоб код виконувався при певній умові. Switch, в свою чергу, використовується при певному значенні змінної. Щоб записати switch, ми маємо вказати ключове слово switch. Воно можна перекласти, його можна перекласти як буквально рейси. Тобто це рейси, по яких буде рухатися програма. А switch перекладається як перемикач, а код рухається як по рейсах. Відповідно, в залежності від того, де в нас стоїть перемикач, такі рейси ми будемо обирати. Далі, коли ми створюємо switch, у, фігур, у круглих дужках ми маємо написати ім'я змінної, на значення якої ми маємо дивитися. Після ключового слова у круглих дужках ми вказуємо значення змінної, ой, вибачте, не значення, а ім'я. Ім'я змінної, на значення якої ми будемо дивитися. Припустимо, створимо якусь там зміну А значенням п'ять. Це значення ми пізніше будемо вводити вручну, зараз просто для демонстрації я його запишу. У нас вказується switch, в дужках йде ім'я цієї змінної. Далі, рейси, по яких буде рухатися код програми, записуються за допомогою ключового слова case. Рейси. Я візьму само собою в лапки, бо це не буквально, що є рейси, по яких може рухатися програма.
Записується за допомогою, допомогою ключового слова case. А далі йде, після цього слова йде значення, з яким ми будемо порівнювати. Після чого йде значення, з яким ми будемо порівнювати нашу зміну. Та закінчується все двокрапкою. Наприклад, це може бути кейс чотири двокрапка. Припустимо, кейс п'ять двокрапка і, відповідно, кейс шість двокрапка. Кожен кейс може вмістити в собі якийсь код. Цей код мож, можна поміщати у фігурні дужки, або можна його не поміщати у фігурні дужки. Ми розберемося, яка різниця між поміщанням і непоміщанням. Код кожного кейсу можна поміщати у фігурні дужки або не робити цього. цього. Різниця буде полягати в тому, що коли у вас є фігурні дужки, ви маєте повне право створювати змінні. В реальності можна створювати змінні і без фігурних дужок. Давайте глянемо поки що простенький зразок коду і подивимося, що станеться в майбутньому. Значить, наша зміна А є рівна п'яти, тому я залишив кейс п'ять. Я створю зміну B і присвою їй значення вісім. Після чого cout я просто-напросто виведу значення цієї змінної помножене на два. Запущу програму, і ми побачимо, що наша програма виводить шістнадцять. Ну, тобто вісім помножити на два вийшло шістнадцять. Давайте зараз створимо наступний кейс. Шестірку. Тут я просто-напросто виведу слово.
Запускаю програму. І я отримую помилку. Тобто, коли мій кейс був єдиним, можна, до речі, для експерименту о, для експерименту помістити кейс не на а, шосте, а на четверте місце і запустити, перевірити, то дивіться, а коли мій кейс був єдиний або перед ним знаходилися якісь інші кейси, так, то моя програма запустилася. От зараз запустилася. Но коли в мене кейс був п'ятий, а я використовував ще при цьому шостий, тоді моя програма не запустилась. Бачите? Отже, якщо я маю яку, якусь створену зміну, після цього в мене є ще якийсь кейс, то програма може видавати помилку. Якщо я не хочу, щоб моя програма видавала помилку, бо я можу просто забутися, що в мене буде новий кейс, то в такому випадку а, я роблю так, щоб в мене кейс поміщався у фігурні дужки, код самого кейсу. А зараз, дивіться, вивелося як b рівне шістнадцять, так і hello. Ми розберемося чому. А для тих, хто хоче запитати, чи обов'язково кейси ставити в порядку зростання? Ні. Поставили чотири, запустили свою програму. Теж вивело hello, ми розберемось, не хвилюйтесь. Тобто ваші кейси можуть бути в порядку зростання, в порядку спадання. Записуємо. Якщо ми хочемо створити змінну в середині кейс, то краще за все код даного кейсу помістити у фігурні, фігурні, фігурні дужки. Таким чином, ви забезпечите дійсно працездатність вашої програми. І додаємо інформацію. А значення Кожного кейсу можуть бути записані у довільному порядку. Довільному порядку. Тобто я можу створити кейс четвір, точніше п'ять, чотири і можу посеред них створити кейс шість. Само собою, це значення не має бути права, дуб-, не має дублюватися. Тобто не має бути два, дві четвірки, дві п'ятірки і так далі. От. Тобто в мене є п'ятий, шостий і четвертий. Окей. А само собою, якщо ви будете створювати, наприклад, тип не integer, а тип char, char, і використовувати символьне позначення, ну то вже числові значення варто замінити на символьні. А символьні, нагадую, записуються за допомогою однораз... одинарних лапок. Ой. Ось так. Що важливо, коли ми запускали програму, то ви бачили, що в нас виводилося з першого, другого, третього. Ну, виведеться зараз, якщо ми запустимо. Чому так працює? Кейси починають виводити свою інформацію, тобто починають спрацьовувати з моменту їхнього запуску і до, до важливо, завершення самого блоку switch або до моменту зустрічі з ключовим словом break. Кейси. Кейси спрацьовують з моменту збігу, тобто збігу мається на увазі значення, значення, і до е, або завершення, завершення switch, або до зустрічі, зустрічі з ключовим словом break. Тобто, якщо я, наприклад, заміню значення на B, то в мене зараз на даному етапі спрацює другий кейс і спрацює третій кейс.
Зверніть увагу, спрацював другий, спрацював третій. Якщо я добавлю ключове слово break, то в такому випадку, коли запуститься пер, е, другий кейс, так, він спрацює, побачить ключове слово break і тоді завершить своє виконання. Припустимо, я закоментую, закоментую тут, поміняю знову значення на А, тобто має запуститися перший, другий та третій кейс. Коли я їх запускаю, ми бачимо, що це дійсно так. Якщо я розкоментую в другому кейсі, то в такому випадку спрацює вже перший та другий, тому що саме в другому було, було ключове слово break. Звісно, якщо я хочу, щоб в мене спрацював лише перший, я можу також помістити це ключове слово і в перший, і в третій кейс. Тобто, де мені комфортно. Тоді моя програма, відповідно, спрацює на першому, побачить ключове слово break і завершить свою роботу. Використання кейсів і, відповідно, оператору switch. Я зазвичай використовую його для створення меню. Наприклад, якщо ви створюєте якусь гру, і там є меню, наприклад, перше одиничка нова гра, друге продовжити гру, там третє завершити гру, тобто вийти з неї. Людина нажимає одиницю, і я, відповідно, за допомогою switch перевіряю. Якщо введена одиниця, гру запустити спочатку. Якщо введена двійка, гру продовжити з моменту останнього запуску. Якщо введена трійка, тоді, е, тоді взагалі вийти з гри. Припустимо, ось такий код на switch можна замінити за допомогою if. Тобто ми кажемо if, якщо наша змінна А є рівна А, якийсь там код, if else, ой, е, вибачте, <laughs> else if, якщо змінна А є рівна змінній B, і відповідно останнє наше else if змінна C.
Цілком можливо, і вам потрібно буде таке. Но якраз таки є перевага кейсу в тому, що в ньому код може виконуватися декілька підряд. Ну, от, припустимо, якщо у вас виконалося пункт, припустимо, там третій, так, то у вас можуть виконатися і перший, і другий аналогічно. От е, візьмемо до уваги. Ви лягли ввечері спати, так? Е, пізніше ви, ну, вже в день наступного дня, ви пообідали. А що це означає, що ви пообідали? Те, що перше, ви прокинулися, друге, ви приготували або купили, або взяли сніданок. Третє, ну, там обід. Третє, ви обідали. Тобто ви пообідали, виконали три пункти. І можна, наприклад, зробити тут виконався третій пункт, значить виконався другий пункт, значить виконався перший пункт. І програма виконує ці всі пункти. Ну, будучи, наприклад, йти з верху донизу. Такий приклад. А, Б, і це назад верну. Окей. Далі. А якщо пригадати, з if є ще поняття як else. Тобто той код, який виконується у випадках, якщо всі інші умови не підходять. Такий же самий аналог є і в switch. Тобто є можливість зробити код, який буде гарантовано виконуватись, якщо все інше не підійшло. А це воно записується за допомогою ключового слова default. Ну, тобто базовий, як в такому плані. І ми можемо, наприклад, вивести тут там std, cout, тако зроблю, default n. І також, ну, тут вже немає сенсу, насправді, оскільки це завершення, так? Але все ж таки поставимо break. Наголошую, якщо ви заберете ці всі бріки, зупинки, тобто, а у вас дефолт також виконується. Припустимо, я заберу в пункті C break і поставлю зміну C. Виходить, в мене мав би спрацювати кейс з значенням C і спрацює значення дефолт. Ось така штука.
Працював пункт C, C і default. Якщо, звісно, давайте тут трохи буде D, поміняємо. І сюди вернемо наш break. Якщо, звісно, жоден з пунктів не спрацював, то спрацює наш стандартний запис, який буде працювати в будь-яких умовах, якщо не працюють всі інші. Ось така штука. В майбутньому, я думаю, я продемонструю вам використання і створення меню за допомогою switch, і ви будете вже бачити, як це все працює на практиці. Далі. Ще я б хотів би вам продемонструвати таке поняття, як тернарного оператора, який, зупи... який дозволяє створювати скорочений if. Він працює, якщо у вас є тільки дві умови: або правда, або брехня. Припустимо, створимо, хай буде змінну, хай там b, яка є рівна семи. І скажемо, якщо наша змінна b є менша або рівна семи, в такому випадку ми множимо її на два. Ну, виводимо, множивши на два. А якщо більше семи, то в такому випадку будемо множити на три. Ну, тако. Якщо наша змінна b, ой, ну, звісно, тоді вже вводити її некомфортно. Давайте тако зробимо. S T D, cin, B. Значить, якщо змінна b буде менша або рівна, нагадую, в нас не має бути два варіанти вибору. Має бути, точніше, три варіанти вибору. Має бути два. Бо якщо говорити з порівнянням, у нас може бути менша, рівна або більша. Три варіанти. Тому, щоб уникнути їх, я пишу менше рівне. В реальності <laughs> можна із трьома, з чотирма, з десятьма писати, але це вже ускладнює код програми. А, значить, якщо у нас змінна b є а, меншою або рівною за сім, то в такому випадку ми множимо на два і виводимо її. В іншому випадку, тобто else, якщо воно виходить більше семи, ми множимо, хай буде на десять. Зверніть увагу, наскільки довгий цей код. Так, ну, тобто він зайняв у нас буквально чотири рядки. Тернарний оператор Тернарний оператор, оператор предназначений для того, щоб скорочувати, щоб скорочувати, скорочувати варіанти з двома виборами. Виборами. Ну, двома гілками, двома виборами. Я не знаю, як це правильно пояснити. Його загальний запис працює так. Умова. Ну, тобто, умова — це ми робимо якусь перевірку. В даному от випадку у нас було менше рівна семи. Далі ставиться знак питання. І перше. Дія, яка виконуватиметься, виконуватиметься, якщо умова буде правдою. Правдою. А дужки я просто використовую для зручного запису. Їх можна не писати, можна писати. Далі ставиться двокрапка і е, дія, якщо умова буде вже неправдою. Ну, тобто буде в даному випадку е, не менше, не рівне семи. Неправдою. Ось така штука. І подивимося, як це працюватиме в записі. Дивіться, а що ми тут зробили? Так? Ми виводимо інформацію в залежності від того, яке наше B. При цьому наше B ми множимо на два або на десять. Все, все є спільним, крім ось цієї центральної частини. Тому по факту нам не обов'язково е, робити перевірку і виводити все, так? Ну, типу, цих два рядки. Достатньо вивести один рядок, але замінити центрально. Що я маю на увазі? А, дивіться, ми кажемо, ми все одно ж виводимо, правильно? Тобто у нас при любих буде виводитися інформація. Тоді ми її виводимо. Але в залежності від того, яка у нас е, умова, точніше, яка в нас буде інформація, а в нас буде змінюватися інформація виводу. Тобто, ми кажемо, якщо наше B є менше семи, В такому випадку виводимо b помножити на два. Ну, тобто, якщо воно правда, так, тоді ми виводимо b помножити на два. А якщо неправда, то b помножити на десять. Це все ми поміщаємо у дужки, тому що це все є одним спільним. Ну, оскільки ми помістили його всередину якогось коду, то ми маємо показати, що це все у нас є спільна частина, а не якась там дія множення, ділення. Так? Це варто розуміти. Внутрішні дужки можна писати, можна не писати, але зовнішні нам доведеться по-любому зробити, оскільки а, програма має розуміти, що це все одне суцільне. Тепер дивіться, код один рядочок, код чотири рядки. А, давайте просто для демонстрації запустимо, що воно і там, і там одинакове. Так? А, наша програма чекає введення інформації, припустимо, дев'ять, і там, і там у нас вивелось дев'яносто. А, про що я казав? Що може бути три умови. Припустимо, ну от, да, попадає ситуація, коли е, програма вимагає три умови. Менше семи, else if рівне семи. Давайте тут хай буде виведеться множенням на п'ять. І більше семи. Хіба тоді вже не спрацює тернарний оператор? Ось цей. Та спрацює насправді. А, дивіться, як ми це зробимо. А, спершу ми виконуємо умову об'єднану. Менше рівне. Можна більше рівне, це вже як душа бажає. Так? Тоді, якщо в нас в B буде сім або менше семи, так, спрацює перша ось ця перевірка. І замість того, щоб виводити b помножити на два, ми ще раз візьмемо тернарний оператор і запустимо. Тобто ми скажемо b менше семи, то вивести b помножити на два, в іншому випадку b помножити на п'ять. А ось тут зараз так виглядає запис доволі складно, тому я розбиваю дуже часто його на окремі рядки. Тобто я собі, наприклад, роблю так. Умова, дія раз, дія два. Тут вже лишаю як одне суцільне, щоб трошки трималося кучки, бо коли розіб'ю знов на окремі рядки, то ще буде, типу, умова раз, дія раз і так. Ну, тобто це може комусь виглядати простіше, комусь складніше. Це вже від людей залежить, так?
Ось. Ось така штука. Запускаємо, перевіряємо. Давайте введемо шістку, щоб побачити, що виведеться, коли наше число є меншим. Меншим семи маю на увазі. Введемо сім і введемо вісім. Як бачите, всіх, всіх випадках у нас код був одинаковий, тобто вивелося одне й те саме. А тернарний оператор — це скоріше про ті випадки, коли вам треба виконати щось легеньке і щось швидко. Як ви зауважили, ось тут в тих діях ви можете написати будь-що. Ну, тобто ви можете ще туди втулити шість рядків коду. Звісно, вже в такому випадку, якщо ви вже таке прям робите шість рядків коду, да, це краще використовувати if. Ну, бо е, тернарний оператор — це про скорочення, про е, короткий код. А if це вже коли у вас починається в великій кількості коду, великі дії, змінні, ще якісь виклики. Тернарний — це коротенький рядочок, щось невеличке в такому плані. Ось така інформація. Сподіваюся, вона вам була корисна, вам допоможе. А в описі до відео я добавлю вам посилання на сайт, в якому ви, де ви зможете прочитати додаткову інформацію. І також там будуть уроки саме з завданнями. Тобто ви собі зайдете в навчальні матеріали. О, давайте я вам навіть покажу так. Тобто у вас буде посилання на сайт. У вас з самого низу є навчаємось програмувати, натискаєте "Показати теоретичні", і у вас тут відповідно є оператор switch і тернарний оператор. Ви можете собі прочитати. Для практики, звісно, ви можете використовувати додаткову, додаткові завдання. При цьому ви собі виконуєте їх і можете подивитися, які приклади виконання були написані на самому сайті. Само собою, є зразки, як має, що має вводитися, чи там, що виводитися, і ви по цьому орієнтуєтесь. І приклади програми, які можна використовувати як рішення. Ці посилання, звісно, додаю. Можете долучатися до е, чатику в Телеграмі, буде також посилання. Буду намагатись там додавати додаткові завдання, теорію, щоб ви розвивалися і вам було легше. Все, бажаю успіхів, гарного дня, вечора, кому смачного. До побачення.